Добрий день всім! З вами Лілія Кравченко та віршетерапія. Інтимна лірика часто є спогадом. Спогадом про минуле, про літо. І не лише про літо, як про пору року, а про час юності, молодості, зустрічей та кохання. У мене є вірш «Ще вчора», де описуються спогади ліричної героїні про молодість в порівнянні з літом. Отож, вірш «Ще вчора». Ще вчора сонечко із неба мені кидало промінці, і пахли луки свіжим медом, бриніли бджоли у траві. Ще вчора так дощем липневим хмарки змивали пил з доріг, птахи із гомоном веселим носили щастя на поріг. Ще вчора сад буяв у цвіті, метелик пурхав у дворі. Найщасливішими у світі ми були юні й молоді. Той час минув, сьогодні осінь, роками стоптана трава. Мені ж не віриться і досі, що я вже більше не твоя. Дякую.